З настанням перших теплих днів значно збільшилася кількість звернень до служби порятунку сто один. За два дні два десятки пожеж. Така ситуація склалась на території Криворізького району. Пожежі на відкритих територіях – це непоправні збитки природі.
Люди випалюють минулорічні сухостої, також спалюють сміття на відкритих територіях. На жаль, площі пожеж дуже великі, знищуються гектари сухої рослинності, знищується все живе, яке знаходиться в ґрунті.
За сухої погоди достатньо найменшої іскри, щоб спалахнуло велике полум'я, нагадують рятувальники. Вогонь поширюється швидко, тому боротися з пожежами на відкритих територіях дуже важко. Особливо небезпечний вогонь в екосистемах під час війни. Пожежа може спровокувати детонацію боєприпасів на полях чи в лісосмугах. До того ж час і праця рятувальників надзвичайно цінні, адже їхньої допомоги потребують люди в надзвичайних ситуаціях, у тому числі спровокованих воєнними діями. Тож рятувальники закликають криворіжців бути свідомими та нагадують, що за випалювання сухої рослинності передбачено адміністративну, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність.
Накладання штрафу. Якщо ж навмисні випалювання, які тягнуть за собою значні матеріальні збитки, також великі площі загорянь, за це передбачена взагалі кримінальна відповідальність, а саме від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Тому закликаємо населення нашого міста, нашого району дотримуватись правил пожежної безпеки, в жодному разі не випалювати суху рослинність на відкритих територіях і не наражати всіх на небезпеку.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.